Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Перевір свої знання. тридцять цікавих фактів про Україну в запитаннях і відповідях. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Хто першим визнав незалежність України? Це Польща та Канада. Яким роком датована перша історична згадка про Україну? тисяча сто вісімдесят сьомим роком. Коли Верховна Рада ухвалила Конституцію України? двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Який український університет вважають найстарішим навчальним закладом Східної Європи? Це Національний університет Острозька академія. Коли Україна юридично розірвала дружбу з Росією? першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Скільки з дванадцяти лавр світу розташовані в Україні? Чотири. Скільки разів Папа Римський відвідував Україну? Один раз. Скільки разів Україна здобувала перемогу на Євробаченні? Три рази. Коли відбувся останній перепис населення за час незалежності? п'ятого грудня дві тисячі першого року. Українська пісня «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Це перша композиція, яка Прозвучала в космосі. Коли З Н О стало обов'язковим для вступу в університет? дві тисячі восьмого року. У якому українському місті розташована найдовша набережна Європи? Це Дніпро. Який український клуб виграв Кубок УЄФА за часи незалежності? Це Донецький Шахтар. Яка київська станція метро є найглибшою у світі? Це метро Арсенальна. Коли для українців розпочався безвізовий режим з Є С? одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Скільки років український композитор Микола Леонтович витратив на створення «Щедрика»? двадцять років. Коли Україна отримала томос про автокефалію Православної церкви України? шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хто виграв перше олімпійське золото в історії незалежної України? Це Оксана Баюл. Коли в Україні з'явилася перша школа для дівчат? У тисяча вісімсот шостому році. Де розташований географічний центр України?
Це село Мар'янівка, Черкаська область. Оптимістична печера, що на Тернопільщині. Обидві відповіді правильні. Коли в Україні перестала існувати міліція? У дві тисячі п'ятнадцятому році. Коли в Україні розпочалася Революція Гідності? двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Хто перший космонавт Незалежної України? Це Леонід Каденюк. Скільки літер в українському алфавіті? тридцять три літери. Яка область в Україні найбільша за площею? Це Одеська область. Коли запровадили національну валюту гривню? У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Діяч культури, який має найбільшу кількість пам'ятників у світі. Це Тарас Шевченко. Що означає слово «козак»? Це вільна людина. У якому році відбулося хрещення Русі?
Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.